Курси першої допомоги у програмі «Джедаї» тривають. Ми вже навчили вас витягати потерпілого з машини, перевіряти, в якому він стані і надавати першу допомогу. Настав час зупинити кровотечу. Більше про це розповість Максим Хотіленко, єдиний у світі журналіст, який повернув до життя манекену. Щороку в автомобільних аваріях гине понад 7 тисяч українців. У доповіді моніторингової місії справ людини вказано, що за період бойових дій на сході України до травня 2015 року загинуло 6417 тисяч людей. Менше ніж наклали життям у дорожніх інцидентах. Можливо, кількість жертв у ДТП було б набагато менше, якщо б люди знали, як правильно надавати першу допомогу. І сьогодні ми разом з вами цьому будемо і навчатися. Для кожного наслідки ДТП різні: хтось виходить з ситуації без подряпин, інші зазнають легких травм. А для декого все закінчується значно серйозніше. Кровотеча одна з причин смерті, коли людина на очах йде з життя жодної хвилини на роздуми. Треба діяти швидко та вміло. время, которым мы располагаем, когда оказываем помощь пациенту с кровотечением, прямо пропорционально размеру сосуда, который поврежден. Если повреждена аорта, первый или второго порядка ветви ее, это общая подвздошная артерия, это петренные артерии, это сонные артерии, то время существенно ограничено. То есть оно может колебаться буквально от 30 секунд до 2 минут. Когда повреждены сосуды менее, меньшего калибра, то временной интервал, который мы располагаем, может быть больше. То есть и доходить до 10 Ті 15 міну. Як визначити тип кровотечі та правильно її зупинити? Сьогодні ми про це поговоримо з нашим постійним експертом з домедичної допомоги Костянтином. Кравотічені можуть бути наружними чи внутрішніми. К Наружним кровотеченням можуть привести травми, отримують вследствие контакту з острими поверхностями см'ятого, кузова автомобіля або дробитого стекла. Внутрішні кровотечення можуть виникати вследствий удару, вследствий нагрузки на тіло людини. Головні симптоми слабкість, задишка, блідість, почастішення пульсу, падіння тиску, постраждали, скаржиться на памороки та справу. Якщо є підозра на ушкоджений живіт, у жодному разі не давати води. Це може погіршити стан постраждалого. При підозрінні на внутрішнє кровотечення, на закриту травму живота постраждавшому, ні в випадку не нельзя давати їду е е, або пить. Ми можемо попытатися мінімізувати внутрішнє кровотечення, приложив холод. Это может быть спеціальний гіпотермічний пакет, который ми можемо найти в автомобильной аптечке. Нам підійде навіть бутилка звичайної води. Пам'ятайте, щоб зупинити внутрішню кровотечу, треба накласти охолоджувальний компрес, у разі спраги полоскати рот та чекати на прибуття швидкої. Если вы видите, что кровь выплескивается толчками, это значит кровотечение артериальное. Его нужно останавливать максимально быстро. Первое, что мне для этого нужно сделать, наложить жгут. Жгут я накладываю по конечности максимально высоко. Это должна быть либо верхняя треть руки, либо верхняя треть ноги. Если у меня при себе жгута нет, я могу использовать подручные средства. Например, галстук, ремень. И стараюсь перетянуть конечность максимально высоко, затягивая его изо всех сил. Если мы видим, что кровь вытекает равномерно, она не пульсирует на темного цвета, значит кровотечение венозное. Нужно наложить давящую повязку. Давящая повязка состоит из салфетки. Первое, что идет на рану небольшого твердого предмета, примерно подходящего по раны. Это це може бути один моток бинта, мобільний телефон, запечатанная пачка сигарет. І всю эту конструкцію ми максимально плотно приматуємо к телу пострадавшего. Головне запам'ятати, а краще записати час накладання. Взимку це пів години, влітку одна. Якщо ж кров не пульсує, а просто витікає, значить пошкоджена вена. Треба накласти тугу пов'язку. Если в ране находится раневой предмет, мы его ни в коем случае не извлекаем. Мы пытаемся его зафиксировать подручными средствами или штатными средствами оказания помощи и сохраняем его в ране до прибытия медработников. Якщо ж ви все зробили правильно, вітаю! Ви врятували життя. Ще одна людина врятована: не зупиняйтеся і навчайтеся разом джедаями. А головне ставтеся до порятунку людини відповідально. Побачимось.